Ми перетворюємо хаос операційних бізнес-процесів в структуровану історію. І не тільки в рамках конкретного рітейлера, а в екосистемі разом. Якщо говорити про шлях, мій професійний шлях, я думаю, що мій професійний шлях почався, мабуть, ще зі школи. Моя освіта – це телекомунікації, захист інформації. І це була моя така перша офіційна робота, де я навчився працювати, зрозумів культуру, що таке працювати, що таке великий бізнес. Ми почали з інтернет-магазину, а все закінчилось тим, що ми е, зробили профільний портал по підбору важкого ентерпрайз-обладнання, яке на той момент ніхто не продавав в Україні через інтернет. І ми за рахунок цього апсейлу перетворилися в I T-інтегратора, який, по суті, генерував ліди через цю платформу.
Угу.
Я мрію побудувати дуже великий бізнес, мінімум з оцінкою в мільярд. Мені дуже цікаво саме велика міжнародна арена.